Вітаю, друзі! Ну що, знову на виїзді, бо хтось трошечки не розуміє, дивиться, не може, в Фейсбуці там різні пости, думають, що ми займаємося якоюсь херньою, нічого не робимо, а тільки там щось просимо і щось нам постійно щось треба. І так, Кулібін на зв'язку. Отакий у нас апаратик сьогодні. Це у нас потужний казачок, який зараз я виїхав на виїзд ремонтувати. Щоб ви розуміли, тут у нас цілий букет ось червоним світиться помилок, які не виявляються стерти. Десь щось з проводкою, десь щось перебите, машиночка бойова, працююча, працює на передовій, зараз єле виїхала, і моя задача в дуже короткий термін просто зараз її відремонтувати, знайти ту помилку, може якийсь осколок десь перебив якийсь провод, немає з'єднання і так далі, і так далі. Ось така у нас робота, і цим ми займаємося. Е, ну що сказати, дуже багато буває таких моментів, коли ти виїжджаєш і я вже, вже маючи такий досвід, знаєте, то Max Pro, то Новатор, то Казачок, то ось стоїть іще попереду, не знаю, як би так засняти, он іще, бачите, стоїть автівочка. Це Хамі. Ось, автівочки працюючі, тому о, треба їх швиденько робити, і ми це робимо. Дякую кожному, хто долучається, хто підтримує. Сьогодні, наприклад, вчора Тамара скинула тисячу гривень, сьогодні закупили деяких речей, саморези в звичайному будівельному магазині, там, щоб то вже там хлопцям облаштовуємося, і постійно йде текучка. Тому я дякую кожному за кожний донат, і ми робимо свою справу, як би то не було, і кожного дня. Зранку встаємо і кожен день працюємо. Кожен день без вихідних взагалі. Ось, якщо виходить там якийсь момент виїхати за чимось, по якимось потребам і може заїхати додому, то, звісно, як не скористатися такою можливістю. Це по-перше. По-друге, це нормальна, нормальна є така практика, всі хочуть побачити рідних. А ми, бо, знаєте як, ти сидиш,